І центр ветеранів. Так. Ага.
І центр ветеранів теж.
ЦНАП, центр ветеранів,
Я не знаю, чому.
Добре, давайте швиденько пробігаємося.
Тоді треба взагалі таке місце, де не буде нікого крім них.
А як це не буде?
Це окремо.
Боже, це моя мрія,
Я читаю, ви ж клас.
Та я помню.
Ой, вибачте, будь ласка.
Я якщо забрали.
Це дуже важливо, і ми вже зробили гарну візуалізацію. І дуже хочемо, щоб
А скільки метрів буде?
А вас буде
326.
Скільки центр ветеранів?
400. Скажіть, будь ласка, а у вас тут буде один окремий вхід, правильно?
Ми взагалі собі намалювали окремий вхід, там буде, я вам зараз покажу. Тут взагалі буде, люди ходять ще на укриття. Так. Звідси люди ходять.
Ясно.
Тобто ми от візуалізацію зробили з того, що
Ну тут на чаті точно.
Ну, реальні, ну, тут треба так.
Ні, та я дуже бачу.
Пані Наталі.
Це що юки, то що до куди?
Так,
А куди?
Так, тут вбиральні з двох сторін, тобто і роздягалка.
Ні, ну саме приміщення дуже красиве, звичайно. А це вже буде, так розумію, А це що ваше?
Це наше.
Нічого собі. Так. Добре, а як він буде прохід?
А
Можливо, тоді
Ми тут планували дуже гарно тренажерний зал, що могли би і військові прийти, і діти там, гуртки карате, дзюдо, тобто спортивні, бо ми нічого не маємо.
Спортивно. А тут взагалі по району, наскільки я розумію, сумно, так?
На Суботівській 7 ми маємо одне приміщення 86,7, дуже маленьке, дуже таке, ну як можемо, так використовуємо.
Це...
Це все, що ми маємо. І є ще повітряна.
Найближче, ну, супутник цей, так?
Ні.
То до вас
Суботівська 7. Це в нас тут діючі йде 4 гуртки на тих 86 метрів. Є ще повітряна, але ми тільки зробили ПКД і зараз треба, ну, кошти просили на ПКД.
Так, треба включати.
до чого?
Тут вже буде ЦНАП. Ага, і тут буде
ЦНАП.
Це частина.
окремий вхід, так?
Так.
Я бачу площі. ЦНАП скільки метрів?
400 ЦНАПові і військовий простір,
Поєднаний простір.
Ага.
і 300 трошки метрів.
То 300 туди.
То інший кавалок, правильно.
Сюди треба скільки мільйонів?
Сказати, а скільки ви заявляєте, що скільки вам треба грошей?
15 мільйонів мінімум, так я бачу.
11 400 ПКД згідно експертизи.
Та-та. Та ми оком маємо набити 15 мільйонів вже
Слухайте, я думаю, що тут буде всі 20, друзі. І це на ваш простір 11, чи на все разом ми говоримо?
на весь поверх.
Це є центр для ветеранів, які були спільно з ЦНАПом. Всі 400
Аудіо.
А одюнки?
квадратів, а од'юнк окремо.
І
Скажіть, будь ласка,
Це є з нашого проекту, це є окрема
15 поверх. А.
яка цифра у вас зараз?
Ну, до певно, мільйонів 8-9, плюс ще нема
ПКД нема?
Ні, ПКД нема.
ПКД.
Є візуалізація самого.
Лічильники є. Візуалізацію зробили ми своїми силами.
Дивіться, мова йде про те, що ми в бюджеті розвитку нуль. Зараз ті об'єкти, які ми оглядаємо, це об'єкти, які мають йти під кредитування. І умова, яку поставлена, ну, тобто поставлена і депутатським корпусом, і що це мають бути проекти, які ми можемо А, завершити, або Б, ми мали їх завершити вже давно. І наразі, якщо ні, це дуже крутий проект, його точно треба робити. Питання, коли і за які гроші. Ну, тому що я розумію, що ми просто, ви поки зробите ПКД, поки воно на наступний рік, якщо реалізувати всі історії, які зараз дають розпорядники, ну не всі, а там якась маленька частинка, то на наступний рік ми будемо тільки віддавати борги. Тобто ні про який розвиток тут мова не буде. Розтирати на це прямий ефір.
Зараз брати кошти і починати якісь об'єкти, які ми точно не завершимо, це, ну, неправильно, тому що ви почнете ремонт, продовжити його не буде чим, і навіть не у нас буде стеля з кредитом, відповідно, його взяти неможливо буде. І цей весь ремонт, який ви почнете за рік, ви самі розумієте, якщо не буде опалення і належних там, ну, тобто належного стану самого будинку, ви просто знищите. Тому, ну, я так дуже коротко пояснила, яка ситуація. Сама будівля дуже класна і точно ідея класна, тому що діти мають бути чимось зайняті. Тим більше, якщо це спортивні секції.
Ну, населення тут у нас дуже велика кількість.
Та я розумію.
Дітей дуже багато. І маючи на Суботівській маленьке це приміщення, у нас там відбою немає. Тобто він функціонує, цей клуб, від ранку до вечора.
Слухайте, а в нас є там Спартак. Тобто не Спартак, а супутник. А він взагалі функціонує?
Там громадська організація, ну там задіяна громадська.
А, це громадська організація.
А як воно працює?
Вони працюють, там все на платній основі, у нас все безкоштовно, там всі гуртки платні.
Платні форми. Тож ми робили за міські гроші, так?
Ну, це частина.
Та я думаю, що
Це комунальне приміщення, це комунальне приміщення, треба дивитися.
Там фінансування, я вже не знаю.
Добре, давайте ще ми
я пам'ятаю, що колись на суботу
Та колись воно взагалі виглядало, а то на завтра.
Добре.
Байдарку там, я пам'ятаю.
Це на
Ну,
Алкоголь, це
там ще
Ну, я не знаю, що у нас повністю все. Бо немає,
Класи, педагогічного персоналу,
Віталік, іди сюди, послухай, будемо десь трошки повторювати.
Андрій каже, що має бути відбір.
Прошу?
Спільна підходить чи?
Зараз ми дуже класно
Це мені буде укриття, так?
Ти розумієш, що в них зазвичай є, нема питання, тільки до ЦНАПу називається.
Свої підвали.
І він там досить гарному стані, тобто сухі, не є проблематично.
Тобто тут буде вхід, так? Тобто вони цей лишається.
Це ми закриваємо, вхід буде з тої сторони.
Добре, а як мешканці будуть проходити?
З тої сторони вхід там, де ми заходили, там є можливість зробити два входи.
Як мешканці зайдуть в цей підвал?
А, в них же ж є виходи. Там, ну, якщо пройти з цьому, там є виходи.
А, є ще, це вихід не буде.
Так.
Вони не
Так.
Ясно.
Може, не буде питання до комісії, ми перед тим будемо до нас на місяць.
Тут треба почати.
А може не буде питання комісії? Що?
Віка переживає тільки за це. Добре, а скажи мені, бюджет у нас що я не можу зрозуміти. Порядку денного немає.
Вони зараз будуть на іншому об'єкті.
Давай ми
А, вони тут.
Слухайте, давайте ми побачимо. Я думаю, що нам треба їхати на наступне, щоб ми не запізнювалися. Але об'єктивно
15 мільйонів гривень.
почати і закінчити.
У нас тут є підрядник, вже укладений договір, в принципі, і Микола знає, розуміє, тобто є гарантія того, що він зробить.
За ті гроші, які я що
Так ми вже класи. То питання тільки, а проектна документація цього року.
Все.
Ну, ще не застаріла.
А минулого року ми закінчили.
Минулого року ми зібрали, так.
А, ви зробили проект і уклали затвердили договір, так?
У нас є всі.
Ви зробили проект і затвердили фінал і договір уклали, так?
А що тобі, добре, а що тобі, щоб їм дати відмашку, ну, ти чекаєш від Вікторії Вікторівни,
Так що чекаєш, немає грошей,
А треба стрічки.
я ж кажу, відмашки воно буде гроші.
стрічки нема. Стрічки немає, і треба брати кредит на цей об'єкт, я не знаю, це така дуже дивна історія. Скільки вам треба часу, я тут нараховувала?
Ми готові починати, так?
Добре, тепер дивись, виходить, що ми для ветеранів цього року ми фінансуємо вже два хаби, взяти кредити в Ощадбанку. А зараз, якщо тут починати, треба починати разом з Людинком.
А він не має питання.
Ну так, але ти розумієш, так? Що треба починати разом з Удюмком, одне приміщення.
Ну, бо опалення робити сенсу, ви ж зробите тільки на 400 метрів, правильно?
Так, звичайно.
А на що робити дві котельні, на одну на 700 метрів?
Ми тут робите техніку, що не йде, туди буде.
А, від центрального опалення.
Тобто два незалежно обслуговувати буде, це не пов'язані речі.
Речі не пов'язані приміщення.
Якщо робити, треба разом робити, по-любому.
Треба.
Петро Михайлович щось сказав.
Що ти казав, Петро, я не почула. Петро,
Я кажу, якщо робити, то треба разом робити з Удюмком. Я згоден, що треба робити разом з Удюмком, якщо робити.
та це одне приміщення, і це треба разом робити однозначно. Це, знаєш, так якось виходить, що в нас діти десь там за бортом, бо ми тут всі вирішили.
Так я розумію, але це бред робити одне приміщення, не робити, якщо воно цільне. Проект, скільки вам треба часу?
Не ми всі, а органи виконавчої влади.
Я про них і говорю.
Якщо мова йде про те, що кошти будуть виділені, ми, звичайно, будемо швидко, якомога швидше зробити.
За 3 місяці.
Ну, до 3 місяців, 2 місяці, я думаю, що.
Скільки вам?
Але
Але треба, ви ж розумієте, людям якісь гарантії, що ми будемо оплачувати цей ПКД.
Добре, давайте.
яка площа на одному відділі?
320.
326,1.
Так, погнали. Який у нас наступний об'єкт? Який там у нас?
Що той бачення маємо гарне, все ми маємо.
Юр, я мене
Допомогу.
Маєте відповідати?
Також.
Тут у нас вже сучасний, гарний простір.
звідки перевезти? Ну, то не ми маємо перевозити, треба, щоб ви дали дозвіл
Широка 79А.
Теж військові приходять.
до перевезення.
Я сфоткаю в групу прийму.
Ні, дивіться, так не працює.
Ми все виділяємо, а потім не
Якщо це військовий, самі знайдуть, так не може. Є певна протокол перевезення поранених військових. Я закінчу комісію, та я нам тобі все розкажу.
Петро Михайлович, ми зараз виключимося, доїдемо до Широкої і ще раз включимося.
Добре, добре. Я надіюсь, що я на широкі вже буду.
Дякую.
Ну.